Він уже встиг знайти улюблені місця в Україні та побачити війну на власні очі. Наступна історія про волонтера з Ірландії Майкла Метьюза. До нашої країни чоловік приїхав у перші місяці повномасштабного вторгнення. Допомагає тут і зараз. Деталі такого рішення від іноземця у матеріалі.
Відео, як українські жінки роблять коктейлі Молотова та звернення Володимира Зеленського щодо допомоги від світової спільноти. Це те, що спонукало Майкла у перші місяці повномасштабного вторгнення залишити свою державу та приїхати в Україну.
They thought my decision was crazy, and I suppose they're correct.
Мої рідні сказали, що моє рішення божевільне, хоча й не хотіли, щоб я їхав. Однак розуміли, мене не зупинити, і у висновку таки підтримали мене.
Yet I am known to do unusual things, so they knew they couldn't stop me.
В Україну Майкл їхав, аби боротись з ворогом на полі бою, хоча й до цього не мав жодного досвіду. Однак через нюанси з контрактом для іноземців так і не приєднався до війська. Натомість разом із однодумцями з інших країн на Львівщині став частиною грузинського легіону, де розпочав волонтерити, займався доставкою гуманітарної допомоги.
Trip I have had has been to a small town in the Zaporizhzhia Oblast named Orikhiv.
Найбільше запам'яталась поїздка в місто Оріхів, що в Запорізькій області. Коли ми привезли туди аптечки, розпочався обстріл. Ми чули звідусіль звуки битого скла та руйнування.
We were delivering aptechki to the local area when moments before arriving in the town, we felt a shock around the vehicle, and at that moment realized that the town was under.
Тоді ми зрозуміли, що росіяни хочуть зруйнувати єдиний міст до населеного пункту, і ми не зможемо вибратись. Та все обійшлось. Єдине, за що я хвилювався, що в той день моя мати святкувала день народження, і що своєю загибеллю я зіпсую для неї це свято на все життя.
За плечима у Майкла чимало волонтерських поїздок. Дуже вразила Буча після звільнення.
Obviously, this war is a terrible thing.
Очевидно, ця війна – жахлива річ. Фактично, це боротьба добра і злом.
Not be here.
Це збройне протистояння є непотрібним і так не має бути.
This war is very necessary from the point of view that must defend itself.
Росія не має знаходитися тут, адже кожна людина має право на життя і існування.
It can be put simply as a battle between good and bad.
І кожен, хто може допомогти, повинен допомагати, тому що людина має стояти за людиною.
So anybody who can help
Я відчуваю, що можу допомогти, і тому я тут.
ought to be here.
Також вже в Україні Майкл розпочав роботу в американському фонді, який разом з прикарпатськими волонтерками громадської ініціативи «Галичини» передає тактичні аптечки для військових.
Ми перші рази познайомилися на зборі тактичних аптечок, а потім якось дуже легко вже здружилися буквально за перше знайомство. Майкл з тих людей, які готові прийти на допомогу моментально, і він навіть пропонує якісь свої ідеї, що ми надзвичайно любимо в нашій організації, ініціативу і цю таку працездатність велику. І він, звичайно, він дуже мало втомлюється, він хоче багато зробити, він хоче допомогти Україні.
Допомагає ірландець і прикарпатським волонтеркам.
Багато виконує на такої чоловічої фізичної роботи, а також він дуже талановитий майстер по дереву і багато речей він допомагає нам для волонтерської крамнички. Він робить Нам заготовки для волонтерської крамнички, як для ловців снів, для інших виробів. Також він нам поробив меблі. У нас є тут одна задумка зробити таку студію. Він нам поробив до неї меблі з піддонів.
А ще Майкл освоює ази роботи зі склом. Та активно вивчає українську мову. Слів уже знає чимало, має серед них й улюблені.
Смачно, дуже приємно, свіжа їжа, пишне, моя кохана.
Майкл народився в західній частині Ірландії, тому змалечку надихався красивою дикою природою. Україна, розповідає, нагадує йому рідний дім, адже краєвиди тут також милують око. Однак різницю між країнами таки відчуває.
One of the first things you notice is the weather.
Одна з перших речей, яку б я виділив як відмінність, це погода.
Ukraine gets very hot and Ukraine also gets very cold.
В Україні вона контрастна: або дуже спекотно, або дуже холодно.
A lot of snow.
Подобаються мені українські міста, але не дороги.
The amount of nature that's in the city. I like the parks, I like the rivers, I like the lakes.
Щодо Івано-Франківська, то я захоплююсь поєднанням природи і архітектури.
It's an excellent city for walking.
До вподоби річки, парки, озера.
It is also an excellent city for cycling around.
А ще є де покататись на велосипеді. Ну і, звичайно, тут чудові люди.
The people are generally friendly. There's a nice mix of people.
Майкл розповідає, на сьогодні його волонтерська мрія здійснилась. Він зробив чимало для українського війська. І додає, залишатиметься тут доти, поки наша країна не здобуде перемогу. Хоче відсвяткувати цей день разом із тими, хто був з ним пліч-опліч.